Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Сьогодні коротенький лайфхак. Може, комусь треба щось десь підписати, так як часто хтось щось хімічить, хтось щось робить. І виготовляючи різні прибори там, ну, в інших якихось там сферах, наприклад, може виникнути така потреба в тому, щоб підписати щось. Підписати, щоб було більш-менш нормально і довговічно, і т.д. і т.п. Значить, колись дуже давно, коли ми робили плати, ми користувалися ручками звичайними. Шарикова ручка. Тут треба шарика оцього звідси виняти голкою, пасту вичистити, звідти, щоб не було. Далі потрібно взяти краску. Я брав завжди нітрокраску. Ну, тут я взяв, от в мене ґрунтовка така під руками була. Пасту вмочити треба в краску, ротом смокнути. Цієї пасти затягнути краски в пасту, так тільки, щоб, звичайно, щоб її не наїстися, а слідкувати, скільки її туди затягуємо. Ну і далі вже діло каліграфії. В залежності від того, який стержень буде, тонкий чи грубий, такий буде і шрифт. От зараз я спробую написати. Що напишу? Ну, напишу. У кого хороша каліграфія, то це дуже просто і надійно, тому що якщо взяти хорошу краску, то вона буде триматися досить довго і досить крепко. У мене вже краска кінчається в пасті, через то повільніше трохи тече, бо я вже нею малював тільки що. Але нічого. Не зовсім в мене трикутник трикутником вийшов. Ну, з каліграфією у мене проблеми завжди були. Але для того, щоб вам показати, то, думаю, буде достатньо.
Потім, у випадку, якщо щось десь піде не так з краскою, десь щось заляпали чи якась помарка получилася, не біда, дайте висохнути йому. А потім можна голочкою акуратненько під лінієчку підцарапати, вирівняти, зробити так, як вам буде краще на ваш розсуд. Ну, наприклад, підпишемо зараз який-небудь вимикач. Ну, все, кінчається краска у мене. Думаю, зараз ще для того, щоб підписати, хватить. Ну, так, наприклад, підписали вимикач живлення. Я малював собі плату тільки що, через то паста у мене кінчається. Так робив колись. Так і вирішив згадати сьогодні і намалювати. Так як я робив колись. Підсохне, я тут деякі нюанси не там намалював, де треба. Потім я підведу, підчищу і буду її травити, буду робити. Роблю блок живлення. Відео буду викладати, як працює. Якщо спочатку запущу, перевірю, чи воно робить, тоді вже буду показувати вам. Отак просто можна на передній панелі підписати і не переживати про те, як, що, коли, куди, де і як. Можете спробувати трафаретом, попробувати, ну, видумати можна як. Але саме простіше, саме, як би сказати так, доступніше — це ручка, видавили, затягнули туди краски і, будь ласка, собі пишіть. Хочете тонко, хочете грубо, все залежить від самого оцього наконечника і діаметра шарика, який тут в цій пасті. Тому якось так. На сьогодні у мене все. До наступних зустрічей. Всім пока.